Вітаю, я Антон Даньків, проходжу наступну місію в третю битву, точніше, в Star Wars Battlefront два на планеті Фелуція.
It's been said that the five oh first got the best of the war.
Говорили, что пятьсот первый был лучшим проявлением войны, как и худшим тоже.
We also got the worst. On Felucia, the Seps dug their metal heels into the muck of that alien hellhole and dared the Republic to come in after them.
На Фелукии сепаратисты прорыли свои металлические шахты в грязи инопланетной дыры и осмелились напрямую бросить вызов республике.
So we did.
Мы атаковали, но лишь чтобы месяц за месяцем нас пожирали визжащие ночные хищники и прочее, что страшит меня и по сей день.
Only to be met with the month after month of flesh-eating diseases, shrieking nocturnal predators, and other sights that haunt me to this day. Cut off and, for all we knew, abandoned by our superiors, our only hope was Aayla Secura, our Jedi commander.
Отрезанные от всех и позабытые нашим командованием, мы свято верили лишь нашему командиру джедаю Аеле Секуре.
Without her, I well, none of us would have come out of that mess with our sanity or our lives.
Без ее железной выдержки никто из нас бы не смог сохранить ни рассудок, ни жизни в этой переделке. Но вместо нас она сама ушла из жизни, но, думаю, без боли.
When her death came, I hope it was she earned that much.
Ну, вітаю. Знову нова битва на новій планеті.
Unit is under attack by some kind of creatures. Get up there and give them some support.
Хм. Так, пам'ятаю. Перше завдання.
This A T T E is out of commission.
Шість аклаїв. Місцеві хижаки, які були в ролику. Пожирають солдатів. Блін, мені ця планета зовсім не подобається. В першу чергу через те, що тут повно грибів. А я, як би це може смішно не звучало, панічно боюся грибів. Зараза! Ні, ну ви бачили? Шість виродків убить. Він способен з одного удара розтолкати бронірованого клона. Який ще й гидкий. Мінус один. Мінус два.
Які вони дьоргані. К сожалению, свого. Прихлопнув при цьому. Давай. А як тобі це, тварь?
Those things are tough to take down. Two more to go.
Оу. Зря я кинув міну. Ну, принаймні спас частину своїх. Да. Тут ракетниця себе лучше показує, ніж снайперка в цій, похоже.
Nice work. Just one more.
Да, матушка перезарядка не на моєму боці. Давай, іди сюди, тварь. Е, ти що?
C I S units have been detected moving in this direction. Defend the A T T E until Jedi Master Secunda arrives.
Ага. Захистити пошкоджену глибу, поки сюди не прибуде майстер джедай. Дві хвилини. І двадцять шість солдатів. Блін, в такі моменти час де ніби повільніше. Чорт, я опять себе підірвав. Хорошо. Так. Ще сорок п'ять секунд. Нормально. Ну, звісно, ми вистоїмо. Це ще й, це ж, по суті, по-, початок гри тільки. Та й середня сложність. А коли я от в дитинстві грав цю гру, востаннє ще не пам'ятаю скільки років тому. Років, думаю, вісім тому грав. Це було для мене дуже складно. З віком стає грати легше набагато, я вам скажу.
А я вас тут замінірую.
Aayla Secura has landed. A Republic gunship crashed in the brush near here. Acquire its power cell.
Достати енергоблок. Ах так, для ремонту глиби.
Reporting for duty.
Дамочка джедай. Тепер мене криє. Так. В мене немає часу мочити їх, прийдеться.
Nice work. The A T T E has been reactivated. The C I S offensive is being mounted from the fungal tree to the south. Advance on their base of operations there and take out their primary defense turrets.
Отлично. Розрушимо цей танк. Поки він не нашкодив. Ладно. Трохи повалю це звір'йо. Механічне. Щоби хвостоголова дамочка не вирубалась. Ой, точніше не втекла. Да. Грибне дерево, фу, яка мерзость. Я б на нього ні за що не піднімався, признаю. Так.
Nice work. The Separatist assault on Felucia has been severely crippled. We have them on the run.
Фух. Победа дісталася крайне швидко.
После того, как Первый все же был отозван с Фелуки, Аяла Секура встретилась с каждым из нас и сказала, что мы самые храбрые солдаты, которых она знала.
Rotated out of Felucia, Aayla Secura made a point of seeing us all personally, calling us the bravest soldiers she'd ever seen. It's a good thing we were wearing helmets, because none of us could bear to look her in the eye.
Как хорошо, что каждый из нас был в шлеме, иначе никто бы не осмелился посмотреть ей в глаза.
Конечно, ви ж її потім розстріляли. Особиста статистика. Цього разу дно. Ну, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!